Цзан з давніх часів був невід'ємною частиною Китаю. Чи у Пекіні у столиці ми можемо відчути культурний відбиток сніжного плоду? У цьому випуску ми його шукатимемо. Добрий день! Тепер ми прийшли до єдиного комплексного музею сізанської тематики у Пекіні. Музей відкрився у 2010 році. Його площа становить близько 20 тисяч квадратних метрів. У музеї зберігаються понад над скарбів, включаючи 63 першокласні культурні реліквії. Основна експозиція скарби снігової країни з довіною темою історичних свічень та культурного розвитку поєднуючи сейзанську архітектуру та мультимедійні технології, демонструючи історію інтеграції ханців і дебетців на суть сейзанської культури. І давайте подивимося, що це за шедевр. Сейзанська танка – це унікальне релігійне мистецтво живопису на сворях сейзанського народу. Воно поєднує історію, віру та майстерність і відоме як енциклопедія снігового кладу. У любописі танка дотримуються сворих релігійних ритуалів, використовуючи мінеральні дорогоцінні каміння та рослинні барвники як фарби, колір яких не висвідає протягом 10-ть століть. Це має бути що вона може зберігатися до тисячі років. У виставковій залі зберігаються танки, намальовані самими ченцями. Подивіться, наскільки вишукані деталі на полоні. Виробництво вимагає понад 10 процесів, таких як скалювання та полірування, створення кондурів та формування, укладання золота та срібла, розкриття та кліплення, Одна картина потребує від півроку до понад 10 років роботи, поєднуючи віддану віру художника та його найвищу майстерність. Зміст включає свізанських буддійських бухів, медичні атласи, історичні оповіді та все, що пов'язане з природою. Послухайте, храє весела музика. Херсі за спіттянець кучок. Давайте разом вивчимо і станцюємо його. Як вам цікаво у наступному епізоді? Давайте насолоджуємося набоєм! Гаваю у сезонському сі стилі! До зустрічі!